Поговоримо сьогодні про такий прекрасний аромат від Терензі Палома «Стрихнін». Яд. Яди бувають різні. Яди не тільки вбивають, яди ще й очаровують, дають настрій, дають наснагу до життя. Оце один із таких ядів є стрихнін Терензі Палома. Дуже гарний, прекрасний. Це в нас повна ваза фруктів, маракуї, смородини, абрикоса, лимона, навіть апельсинчик відчувається. І рядом біля нього озонова зелена-зелена травичка. Ви наносите на себе, він на вас держиться годин 8, і в цьому ароматі три аромата. До обід він один, в обід він другий, ввечері зовсім третій. Мускусу чуть-чуть. Сексуальний, приваблюючий, прекрасний аромат. Бачу більш як жіночий, хоча він випущений в 2017 році, і тут написано, що це унісекс. Ну, я не бачу на чоловіка.